Сьогоднішній огляд відрізнятиметься від минулих, так як поговорю відразу про дві серії серіалу «Останні з нас». Спочатку я не планував робити дане відео, а краще сконцентруватися на огляді всього сезону, який вже у процесі, але все ж помітив, що є багато бажаючих подивитися огляд саме цих серій, тож вирішив зробити такий собі міні-розбір. До речі, відео на останні серії, якщо і робитиму, то скоріше за все теж огляну разом, так як планую відходити від даного формату і сконцентруватися на інших відео з більшим хронометражем. Якщо ви постійний глядач мого каналу, то у спільноті можете проголосувати за варіант теми, яка вам найбільше до вподоби. Повернуся до останніх з нас. Помітно, що по темпу історії сюжет шостого і особливо сьомого епізоду просів у порівнянні з п'ятим, який був не просто екватором серіалу, а фактично таким собі епічним міні-фіналом першої половини сезону. Особисто для мене п'ятий епізод поки що найкращий із тих, що вже вийшли, проте все ж маю великі надію на фінальні. В даному огляді, як і завжди, зупинюся на сюжеті, коротко згадаю нових персонажів, які зустрічаються на шляху наших героїв, а також поділюся власними думками щодо побаченого. Перша половина відео буде присвячена шостій серії, а друга відповідно сьомій, тож можете перемотати на час, який бачите на екрані, і подивитися огляд на сьому серію, якщо шоста не цікавить. Далі, як і завжди, будуть спойлери. Після більше ніж тижневої паузи останні з нас повернулися на малі екрани із шостою серією, яка порадувала глядачів продовженням історії Джоела та Еллі. Сюжет, як вже згадував, не може похвалитися швидким розвитком подій, але це було більш ніж очікувано. Помітно, що автори намагаються балансувати між епіком і драмою, щоб глядачі і не засумували під час перегляду, так і навпаки не перенаситилися стріляниною та показом заражених. Думаю, що любителі жанру зомбі-апокаліпсис добряче розчарували, що в серіалі перестрілок із інфікованими як кіт наплакав, але що є те є. По сюжету минуло три місяці з того моменту, коли головні герої покинули Канзас-Сіті і продовжили свій шлях, перед тим переживши чергову втрату. Хоч Генрі і Сем не були близькими для Джоела та Еллі, але все ж певні емоції та душевні рани залишилися після побаченого. На своєму шляху герої зустрічають багато нових персонажів, але очевидно, що нас цікавлять не всі з них. В першу чергу варто згадати двох немолодих індіанців, з якими відбувається короткий діалог. Звичайно, як такої ролі в сюжеті вони не відіграють, але все ж оминути їх просто не міг. Сцена з ними вийшла, на мою думку, досить цікавою та навіть смішною.
А як щодо світляків?
Вони з'являються влітку.
Не комахи, люди.
А є люди-світляки?
До речі, момент, коли Джоел виходить з хатини і йому стає погано, вже розібрали на меми. Паскаль знову став джерелом натхнення для меморобів, як і свого часу у двадцятому році під час віртуального читання книжки, де дуже яскраво продемонстрував свої акторські здібності. Також уважні глядачі помітили декілька кіноляпів. В даному кадрі засвітилися члени знімальної групи, а в іншому рука, яка тримає голову коня для потрібного положення. Так як за кадром минуло багато часу, помітно, що відносини головних героїв розвивалися, і вони стали все більше схожими на справжнього батька і доньку. Навряд чи зараз Джоел назве Еллі вантажем.
Варто відмітити, що під час перегляду шостої серії чомусь складається дивне враження, що територія, де перебувають герої, безпечна від інфікованих, навіть попри те, що в розмові з пенсіонерами вони згадуються. Банально будь-який заражений може почути їхній голос чи звуки всередині, проходячи повз. Біл хоча б обгородився, а тут і цього немає. Та й не слід забувати цікаве нововведення в лор Всесвіту про особливий зв'язок із зараженими, який в сюжеті використали тільки один раз і який мало досліджений. Загалом я веду до того, що, допустимо, до пенсіонерів прийде в гості заражений і вони його вб'ють, але все ж він теоретично може попередити решту. Хто знає, можливо, і в цих місцях грибок проріс під землею. Згодом герої зустрічають людей, яких я відразу буду іменувати комуністами, як власне далі вони самі представляються. Перша зустріч із ними видалась досить напруженою. Маю на увазі саме моменти з псом, який все ж не відчув інфекцію в Еллі. Під час перегляду було дійсно цікаво, що буде далі. На жаль, варіанти з тим, що із собаки такий собі шукач грибів, я не врахував, але тим не менш цікава сцена, досить інтригуюча. Комуністи приводять героїв до себе в комуну, де Джоел нарешті зустрічає Томмі. Відразу після цього моменту у мене виникло запитання до логіки дій персонажів. В даному випадку саме до Томмі і його радіо. Чому Томмі не міг перед тим, як перестати виходити на зв'язок, сказати брату, що в нього все добре? Він міг не розповідати, що живе у поселенні, а просто сказати, що в нього все добре і типу Джоела, не переживай за мене. Я живу в таємному місті, про яке нічого не можу розповідати. Замість цього він просто раптово перестає виходити на зв'язок через те, що йому жінка заборонила. Ну молодець, тепер у брата через нього проблеми із серцем, довів старого ледь не до інфаркту. Я пам'ятаю сцену у фіналі першого епізоду, що він все ж вийшов на зв'язок, але все одно цілих три тижні не давав про себе знати. Загалом, може, я щось упустив на цьому моменті, тому пишіть в коментарях. В шостому епізоді робиться особливий акцент на тому, що Джоел не молодий чоловік і старість вкотре дає про себе знати. Раніше ми могли бачити прояви фізичної слабкості, натомість, починаючи з цього епізоду, у Джоела з'являються проблеми із серцем. Думаю, що на цьому моменті посміялися не тільки люди, які робили і дивилися меми, а й геймери, так як відеоігровий Джоел на його фоні просто машина для вбивства. Пару слів варто сказати стосовно поселення комуністів. Круто, що вони вижили, їм вдалося зберегти клаптик адекватної цивілізації, але на цій ідеології далеко не заїдеш. Неодноразово перевірено історією, це так до слова. Робити такий акцент на тому, який комунізм крутий, це бридко. Під час цієї сцени, думаю, не тільки у мене була така реакція.
Тобто комунізм.
Ні, ні, все не так.
Так і є, буквально. Це комуна. Ми комуністи.
В кожній новій серії відносини між Джоелом та Еллі продовжують розвиватися. Помітно, що вони зближуються, через що момент, коли Джоел хоче кинути Еллі, виглядає ще більш емоційним і дуже жорстоким з його сторони.
Джоел, який вже довгий час виконує роль опікуна та наставника для Еллі, стає все більш залежним від неї. Раніше він міг контролювати події, але з часом стає зрозуміло, що не може бути настільки впевненим у своїх силах, що і підштовхує його сумніватися в тому, що він зможе довести Еллі до світляків. Діалог із Томмі вийшов теж досить емоційним та сильним, десь навіть читав, що критики вважають це найкращою сценою в кар'єрі актора. Еллі, з іншого боку, стає все більш незалежною, самовпевненою та навіть переймає риси характеру свого опікуна. Вона і раніше була досить самостійною, але зараз це стає помітно ще більше, особливо в наступній серії. Еллі починає розуміти, що не може покладатися на Джоела у всіх ситуаціях. Вона стикається з важкими рішеннями, і це змушує її дорослішати та виходити за межі своєї зони комфорту. Власне, і для Джоела зміни досить помітні, адже він звик бути захисником для Еллі. Однак це дає йому можливість побачити Еллі в новому світлі та почати розуміти, що вона може бути джерелом сили та підтримки для нього, що по сюжету далі і стається. У фіналі епізоду автори серіалу хочуть змусити нас почати переживати за життя Джоела. Проте уважні глядачі, які якщо й не грали у відеогру, то дивилися трейлер і пам'ятають минулі серії, помітять, що нам ще не показали декілька кадрів з Педро Паскалем. Загалом, на мою думку, такі відкриті фінали в принципі в кіно та в серіалах не приносять потрібного ефекту. У цілому шоста серія є відмінним продовженням попередніх. Вона додає нові відтінки в характери персонажів та створює емоційну напружену атмосферу. Хоч шостий епізод і не був багатим на події, але ми могли краще зрозуміти головних героїв, їхні переживання, страхи, а також помітно, що вони зблизились набагато ближче, ніж Джоел міг собі уявити на початку шляху. Після втрати Сари він знову віднайшов свою доньку, але в особі Еллі. Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини із світу серіалів. Також дякую меценатам, які фінансово підтримують розвиток каналу. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над новими відео. Якщо теж бажаєте підтримати розвиток каналу, то це можна зробити як за допомогою одноразового платежу, так і оформивши підписку на Патреоні чи безпосередньо на Ютубі. Всі посилання в описі. Тепер розглянемо сьому серію. Як відомо, вона адаптувала ді ел сі під назвою Left Behind про Еллі та Райлі, тож особливо великих надій на серію у мене не було, і загалом очікування підтвердились. На ай ем ді бі епізод розгромили, і він зараз має найгірший рейтинг з усіх, гірше ніж навіть третя серія. Почати, напевно, варто з того, що сюжет серії повертає нас у минуле, ще до зустрічі з Джоелом, коли Еллі вчилася в школі-інтернаті Федри і ще не потрапила до рук Марлін та світляків. Сюжет серії дуже коротко розповідає про перебування головної героїні в школі, буквально в трьох сценах. Більша частина сюжету все ж присвячена вилазці Еллі та Райлі до закинутого торгового центру. І також час від часу сюжет повертає нас в теперішній час до пораненого Джоела та Еллі, яка намагається йому чимось допомогти. Сильно в сюжет заглиблюватися немає сенсу, так як подій як таких небагато, тому буду розповідати досить поверхнево.
Як вже відомо з мого огляду на третій епізод, який я піддав критиці, я не фанат повільного сюжету, а віддаю перевагу більш динамічним подіям на екрані, через що, власне, мені п'ята серія сподобалася найбільше, як і більшість глядачів, якщо вірити тому ж ай ем ді бі. Проте відразу скажу, що я не буду так сильно критикувати цю серію. Так, при перегляді мені місцями було нудно, але все ж серія була нормальною і цілком виправданою, так як ми дізналися нові деталі із життя Еллі. Найбільше мене засмутив фінал, а саме тим, що нам не показали, що саме трапилося з Райлі. Чи вона перетворилася, чи її застрелила Еллі, або ж вона сама застрелилася. Знову ж таки згадуємо слова Еллі, сказані Джоелу в четвертій серії, що вона вже раніше стріляла з пістолета, тож найбільш очевидний варіант, що вона і застрелила подругу. Проте хотілося б побачити це на екрані або хоча б в такому ж стилі, як застрелився Генрі, коли показували емоції Еллі, яка все це бачила. Як на мене, це було б досить прикольно. Звичайно, я розумію, чому цього не зробили, в першу чергу через те, що актриси грають дітей, хоча вони обидві повнолітні. Даній серії ставлю плюс за те, що її штучно не стали розтягувати, а був звичайний хронометраж, та навіть із моментами в теперішньому часі, чого я не очікував. Все ж я думав, що весь сюжет серії буде присвячений Ейлі та Райлі, щоб тримати інтригу, чи вижив Джоел, але все ж події після поранення слугували таким собі флешбеком, точніше, флешбек помінявся місцями з основними подіями. На самому сюжеті детально, як я вже сказав, немає сенсу зупинятися. Варто тільки відмітити, що в епізоді нам пояснюють, звідки в Еллі книжка із жартами, і тепер ми розуміємо, чому вона її всюди тягає під час подорожі з Джоелом. Цікаво, що в даній серії нам вперше продемонстрували сталкера за прямим призначенням. Заражений на другій стадії вичікував певного моменту, перш ніж напасти, і тільки після цього показав себе. Раніше ми бачили сталкерів, так би мовити, в якості масовки. Цього ж разу він виправдав свою назву. А звичайно, можна прикопатися до того, чому він не напав раніше на Райлі, яка зламувала гральний автомат, щоб дістати монети. Але будемо вважати, що в неї прокачані навики злодія і вона робила це дуже тихо. Ну і звичайно не можна не згадати про Джоела, якому не переливки після зустрічі з рейдерами, але очевидно, що він не помре, хоча нам всіма силами хочуть це сказати. Як правило, головний герой в сучасних серіалах, якщо і має помирати, то більш героїчно чи драматично, а не так, щоб померти від лихоманки. Принаймні я не пам'ятаю, що протагоніст, саме протагоніст, помирав саме таким чином. Як я вище говорив, нам уже показали нові кадри з ним, тож Джоел має стати на ноги. Що ми маємо в підсумку? Не найкращі і не найцікавіші серії, проте очікування майбутніх подій все ж змусить глядачів глянути як наступну серію, так і фінальну. Чи було просідання сюжету в цих епізодах? Напевно, все ж було, але чи впливає це на загальну якість серіалу? З певненістю можна сказати, що ні. Із самого початку останні з нас відразу представили себе не як шаблонний зомбі-серіал, а драматичний проект в сеттингу постапокаліпсису. Тому ті, кого серіал зацікавив ще в першій серії, очевидно, хочуть дізнатися розв'язку. Глядачі, які не знають сюжет, як не крути, але хочуть знати, чи Еллі дістанеться до світляків, чи вдасться їм створити вакцину, яким чином виживе Джоел, як поведе себе Еллі та й загалом, що буде далі.
Огляд вирішив не розтягувати на довгу балаканину, щоб мати більше часу приділити наступному відео, яке не буде про серіал «Останній з нас» і не про Мандалорця. До речі, хто ще не дивився останні два відео про Мандалорця, рекомендую, як на мене, вийшло досить непогано. А для тих, хто шукає якісні огляди на кожну нову серію цього серіалу, то рекомендую завітати на канал Джедайська криївка і передати вітання від мене. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!